Вони не лише насолоджуються мелодійними звуками гітари, а й притупцьовують у ритм музики та плескають у долоні. Музичну арт-терапію для вихованців Центру соціально-психологічної реабілітації для дітей та молоді з особливими потребами «Передзвін» влаштували у обласній бібліотеці.
Бібліотека вдруге проводить арт-терапевтичний захід для людей з особливими потребами. Ну і на цей раз ми спрямували свою увагу на дітей, на молодь, яка має проблеми з психічним здоров'ям. І сьогодні у нас буде таке заняття з використанням музики, тобто де під час певно заданого ритму музики діти зможуть відтворити певні фізичні вправи.
Займається із молоддю студент Рівненського музичного училища Валентин Добровінський. Про те, що завдяки музиці можна вилікувати будь-який недуг, знає вже давно. Розповідає, у Римі навіть є спеціальна школа, у якій цього навчають.
В Римській консерваторії є цілий клас, тобто де займаються цим, тобто система Карла Орфа. <clears throat> Тобто де люди ходять, стукають, щось співають, ну і таким чином звільняють свої якісь такі можливості, ну тобто заховані, розвивають свої здібності.
Лікувати музикою Валентин навчався у всесвітній павутині. Хлопець самостійно підготував комплекс вправ і сьогодні вперше разом із особливою молоддю Рівного їх виконує.
Ми вже зробили дві вправи, тобто по, з, з рухом і співом, і з о, перкусією і співами. Також в, в планах моїх провести маленьку таку лекцію про Петра Ілліча Чайковського, тобто ми будемо, ну, слухати музику і е, рухатись під неї.
Молоді такі музичні заняття припали до душі. Голова спілки інвалідів з дитинства «Передзвін» Марія Косинська розповідає, їх практична цінність просто неоціненна.
Такі заходи робити – це необхідність для них, необхідне спілкування. Вони настільки люблять музику, співати, і це необхідність, а з рухами це зовсім не у всіх виходить ці, ці рухи, ви, ви ж бачите, як в них з рухами. Це їхній розвиток.
Музична арт-терапія для особливої молоді Рівного тривала близько години. Поки юнаки та дівчата виконували різноманітні вправи та насолоджувалися музикою, гості бібліотеки мали змогу подивитися на їх творчі роботи. Юлія Бублей, Вадим Дроздюк, випуск новин.